Е, да, колеги, насправді, <clears throat> перше, е, перше, як не дивно, це е, кібергігієна, да, тобто миємо руки перед їдою, а не після. Е, тому що, ну, люди, людський фактор, це ми про це вже зазначили сьогодні, але це дійсно, це дійсно працює. Е, тому <clears throat> другий, е, друга рекомендація, яку теж ми всі начебто знаємо, теж ми маємо з нею працювати, але ми знов-таки з досвіду бачимо, що, ну, це ігнорується. Це е, робота з вразливостями на постійній основі, тому що е, ваша інфраструктура це, це живий організм, е, вона змінюється, змінюється, навіть якщо ви не змінюєте якісь елементи своєї інфраструктури, ваші партнери, ваші постачальники змінюють їх елементи на своєму боці, виходять нові оновлення, вони закривають якісь вразливості. І це треба е, досить ретельно відслідковувати, і має бути побудований в компанії процес. Е, процес того, як працювати з е, vulnerability assessment, як фіксити це, деплоїти, якщо у вас живий, е, живий продукт, який постійно ідуть зміни в ньому, да, це application, який там раз на місяць ви оновлюєте або раз на квартал, то е, разом з новими оновленнями завжди можуть прилетіти, прилетіти і нові вразливості. А перш за все, це ми надаємо послуги з проведення аналізу поточного стану інформаційної безпеки, cyber security як такової. Аналіз може бути проведений як на відповідність якогось міжнародного стандарту, наприклад, ISO або там державної, державних вимог, так і в цілому стан інформаційної безпеки з рекомендаціями. Обов'язковий пункт – це рекомендації щодо руху в розвитку інформаційної безпеки. Те, що ми бачимо, да? Наприклад, візьмемо ринок фінтех. В фінансовому секторі є регулятор Нацбанк, який видає свої постанови, розказує всім, є P C I D S S, є SWIFT, вони всі регулюють і кажуть, як і куди розвиватись. Тобто береш фреймворк і по фреймворку пішов рухатись куди, в якому напрямку. Те, що ми бачимо з ритейлу, якщо ритейл не працює з Європою, з європейським ринком, якщо у ритейлу немає ризиків там отримати G D P R, тому що Україна поки що не в Є С, да, <clears throat> немає якихось жорстких регуляцій, які вимагаються. І дуже часто ми бачимо, що ритейл і e-commerce ринок компанії рухаються, ну, скажімо так, в хаотичному напрямку. Тобто компанія там сьогодні ми впроваджуємо endpoint security, післязавтра ми впроваджуємо е, якісь рішення е, S O A R, не маючи там базових речей. Тому Ми беремо один з міжнародних там стандартів і фреймворків, і відповідно до цього будуємо для компанії стратегію, щоб було чітко зрозуміло послідовність дій, і для чого, до чого вона приведе, призведе, і там це рух, там, наприклад, на рік, на три роки компанія має якийсь план дій, куди рухатись для того, щоб покращити загальний стан своєї безпеки. Друга історія – це розробка та впровадження організаційних заходів. Тобто, окрім того, що ми можемо надати рекомендації, що і як робити, ми розробляємо там політики інформаційної безпеки, впроваджуємо певні процеси. Те, що знов-таки бачимо, да, є, ми це називаємо там паперова безпека. Написали політику резервного копіювання, і все, і вона лежить десь на е, драйві, десь на загальному доступі, ніхто нею не користується. Адмін робить ці е, копіюва-, резервне копіювання. Добре, якщо є вже якийсь автоматизований технічний засіб. Він робить це там автоматизовано. Да? А переважно це людина, скрипти, вона запускається нерегулярно, невідповідно до політики. Це проблема, яка е, існує, тому ми як розробляємо процеси, впроваджуємо ці процеси і політики, так і безпосередньо впроваджуємо технічні засоби. Технічні засоби, які е, безпосередньо є е, інструментами для реалізації цієї стратегії інформаційної безпеки.